Чого очікуєш від українського баскетболу? Що перемога качатиме нереально довго? Favbet – генеральний партнер Федерації баскетболу України.
Олег Юзефчик, капітан команди Самбір. Боже, ну, в першу чергу вітаємо з бронзою. Дійсно радісно і водночас, напевно, для вас і сумно, тому що, скоріше всього, інші завдання були на фінал шести, хоча, можливо, я помиляюсь. Твій коментар загалом фінальної частини змагань і останнього матчу.
Що ж, вітаю. Перш за все, дякую Збройним силам України. Якби не вони, ми б не мали можливості взагалі провести цей сезон. Що ж, з приводу гри, одразу хочу привітати свою команду. Як би не було, <clears throat> ми довели, що ми сильніші за Хмельницький, так. Чесно кажучи, всі очікували від нас більшого, і ми в тому числі. Ми якби на першому місці йшли цілий сезон, в кінці чомусь, тут без коментарів. Ну, провалили. Взяли бронзу, вже добре. Команда Хмельницького, хочу сказати, теж віддати їм належне. Вони досить сильна команда, вони підсилились в кінці. Але все ж таки в них було на одну гру більше, певне, більш були втомлені, ніж ми, тому все ж таки ми перемогли, і я радію цьому.
Якщо порівнювати минулорічний сезон і цей сезон вищої ліги, однозначно сильніший, твоя думка?
Так. Чи сильніший?
Рівніший, так, сильніший.
Ну, це вже більше думка аналітиків, я не знаю, тренерів. Чесно кажучи, ну, минулого року була команда «Прометей». Вона розпалась і, відповідно, багато гравців пішли в різні команди вищої суперліги. Тому я вважаю, що рівень трошки, в принципі, збільшився, так. Особливо в кінці сезону.
Дякую ще раз з бронзовою нагородою.
Дякую.
Ну, схоже питання, як і до Олега. Ваше бачення фінальної частини?
Звичайно, Олег все сказав. Ми, можливо, не те, що ми очікували більшого, ми розраховували на більше. Ну, як сталося, так сталося. Загалом чемпіонат, я вважаю, і сильніший став, і рівніший став, тому що всі шість команд, які приїхали на цей фінал шести, на мою думку, можливо, Одеса трошки, вони молоді хлопці, у них все ж попереду. А п'ять команд рівних, як кожна з п'яти команд, Хмельницький, кожна гра була вчорашня гра, сьогоднішня. Миколаїв те саме, боролися з Одесою, вчора обіграли нас, сьогодні в фіналі, бо я вважаю, буде рівна гра, тому що це фінал. Тому цікавіше чемпіонат, якщо в минулому році порівняти, то був Прометей, який зрозуміло було все. Далі йшли ми, теж якось так було більш-менш впевнено. То зараз команд більше, рівніше, стало сильніших, легіонери додавались. Ну, звичайно, це вплине на чемпіонат.
Задоволені Виступом своєї команди? Результатом цього.
Ну, звичайно, на медалі це добре, я ж кажу, в будь-якому випадку четверте місце було б не дуже, це було б погано. А так медалі, призери все ж таки. Звичайно, задоволені, що маємо, то маємо. І існує така думка, що краще виграти за третє місце, чим програти в фіналі. І я кажу, от ми виграли, щось радості немає. Краще в фіналі все-таки програти. Тому, звичайно, задоволені. Хочу подякувати теж Збройним силам. Вони надають нам можливість займатися своєю улюбленою справою в чемпіонаті. Всіх вітаю вболівальників Самбора. Повірте, є в нас вболівальники Самбора, які і дивляться, і переживають, і хвилюються. Всіх вітаю з цим результатом. Можливо, очікував трошки більше, я ж кажу, але це достойний результат, як для нашої команди.
Дуже дякую. Завершення сезону.
Дякую.
Максим Гулі, гравець баскетбольного клубу «Хмельницький». В першу чергу вітаємо з виходом в фінал чотирьох. На жаль, залишилося без нагород, але дуже солідну боротьбу нав'язали в попередніх двох матчах. Як аналізуєш, як бачиш, що для вас фінал шести саме цього сезону?
Насчет аналізу хотів би сказати, що команда дуже добре зіграла цей фінал. Першу гру, другу, 3 очки соколами. Це, я вважаю, дуже гарна була гра. І сьогодні теж добра гра, але нам не хватило просто, як сказати, емоцій, сили. Я думаю, все, що можна так сказати.
А коли стартувало в чемпіонаті, про якісь глобальні завдання йшлося, ну, скажімо, там, бути в четвірці, бути в п'ятірці, бути в призах і так далі. Наскільки ці завдання, які перед вами ставило керівництво і головний тренер, збіглися з результатом?
У нас були цілі, це медалі. Повинні були брати. Ще перше місце повинні були. Але трішки нам не хватило. Не хватило. Сьогодні теж не хватило нам нашого легіонера Марті. Трішки він, не було в нього сил, так сказати. Плюс в нього травми були, це може на нього якось вплинуло. Але були у нас цілі, це призові місця, так сказати.
Ганна Шликова, головний тренер баскетбольного клубу «Хмельницький», дуже конкурентно виглядала в фіналі шести, особливо вчорашній, та, в принципі, сьогоднішній матч показав, що команда якісно готова, ну і, в принципі, могла дійсно боротися і, можливо, навіть витиснула максимум. У вас які думки щодо цього?
Ми готувалися до цього фіналу, ми показали дуже гарний сезон, я думаю. Нам просто, мені здається, трошки не вистачило часу. Якби, можливо, було 4 кола, було б більше ігор і, Можливо, були би зовсім інші місця, але то вже історія, та ми йдемо, рухаємось далі. Так добре зіграли. Питань у мене взагалі немає до хлопців на рахунок першої гри і вчорашньої гри. Вони віддали дійсно всі сили, і тут важко говорити про те, що чому сьогодні вийшло так. Це важка гра, це третій день. Вчора ми в перший день зіграли останню гру, на наступний день ми зіграли другу гру, мало часу на відпочинок, і після вчорашньої гри, як ми розуміємо, да, це морально було для хлопців дуже важко. І на сьогодні зібратись, відпустити абсолютно все і на тих самих травмах, і на всьому іншому зіграти вдалу гру. Це було важко, це було можливо, звісно, але ми просто спочатку дуже багато втратили. Ми думали, що це буде легка гра, але важливо не забувати про те, що Самбір все ж таки мав відпочинок в перший день, і вони зіграли всього лише сьогодні друга гра. Я думаю, що вчорашня гра їм додала, тому що вони перший день грали, тіло знайшло форму, і сьогодні, звісно, вони видали ту гру, яку видали. Вони сьогодні дуже багато попали трьохочкових. До цього не було такої статистики, як сьогодні. Але, слухайте, виграє сильніший, сьогодні сильніший був Самбір, тому навіть важко про щось говорити. Чи хотілося б краще? Так, звісно, хотілося. Максим правду сказав, дуже хотілося медалі, і у нас була повністю, у нас було все, щоб ми це зробили. Але, на жаль, в цей раз нам не вистачило, але ми будемо готуватись далі, наступний сезон, і рухаємось далі. Дякую.
Максим вже сказав своє враження від Хіла, але ви як тренер, все-таки оборона суперника відпрацювала так, чи все ж таки це його індивідуальні якісь моменти? Бо підбирання, в принципі, зібрав стільки в середньому, як завжди в сезоні. Тобто вибуховість якась і була і зарядженість. Але от так, не так багато кидків, здалеку взагалі жодної спроби, хоча б подвічі на матч собі дозволяє атакувати з периметру. А тут 2 із 7 двочкових якось.
Так, то я не можу сказати, що то була його гра, але він в першій грі забив 29 очок, він віддав всі сили, захищаючись з Деріком Брауном, і не дав можливості зробити йому всі його кидки. І я думаю, що це зіграло свою роль. А ще ми давайте не будемо забувати про те, що він все ж таки місяць пропустив. Він пропустив місяць, і зараз це тільки другий, по факту, тур його після травми, після цього місяця. І я думаю, що, можливо, йому просто не вистачило часу війти в цю форму і награтися. Хоча в Південному ми видали дуже гарні ігри, у нас не було Саші Бартоломєєва, але Типу, і там із Харковом ми чіплялися майже до кінця, і з Миколаєвом в останній день, коли вже сили було мало, ми зіграли дуже круту гру. Але знову ж таки, це, скоріше всього, знаєте, цей результат на них теж давить, тому що якщо ми в Південному грали і ми розуміли, що для себе ми нічого не вирішуємо, ми просто награємося перед фіналом, то тут, звісно, коли, по-перше, ти віддаєш сили на майданчику, а по-друге, ти ще й витрачаєш по-любому якісь емоції, і ще на тобі висить цей груз цих, ну, кожної перемоги, тому що тут просто треба було вигравати три гри. Тому я думаю, що так.
Щось про майбутній сезон ще важко говорити, будуть ще розмови, напевно, і потім підсумки.
Та.
Тобто якісь контракти, що вони є, чи домовилися з гравцями, це все прям дуже-дуже рано.
Так, просто у нас ще не закінчений цей сезон. У нас майже 80% команди грає в першій лізі, і у нас залишилось ще два тури, один тур та плей-офф. Але так, звісно, зараз будемо розмовляти, будемо рухатись далі, але я від себе хочу сказати, дуже хочу подякувати хлопцям. Правда, вони... Ну, це дуже, дуже, дуже крутий, дуже емоційний сезон. Я багато навчилась, я думаю, що їм теж. У нас була гарна хімія. Ну, типу, тому я дякую хлопцям, дякую команді, дякую за їх бажання, дякую за кожну перемогу, напевно.
Маленьке запитання. У вас, мені здається, якщо не помиляюся, перший сезон досвіду роботи з легіонером і з таким наддосвідченим гравцем, як Євген Коров'яков.
Так.
Бо він про вас висловився ще, що це для нього цікаво було, Євген Коров'яков має на увазі, що якось тренер жінки в нього ще не було. А як вам працювалося зі свого боку з ними, з цими двома гравцями?
Я ще, напевно, в тому віці, коли я хочу навчатись. Я хочу навчатись, для мене це було нове, але я не боюсь. Я не боюсь, я хочу пробувати, це новий досвід, це нові емоції, це нова можливість. Всі по-різному це сприймають. Женя дуже досвідчений гравець, він дорослий, у нас є навіть різниця з ним у віці, але він максимально професійно до цього підходив. Він був моїм помічником, тому що він є капітаном команди, і у мене там зараз так склалось, що немає допомоги зі сторони на лаві запасних, але Женя виконував цю роль. Тому так, звісно, якісь, можливо, там робочі моменти, вони завжди існують. На рахунок Мартіна Хіла, так, якщо чесно, для мене це був зовсім новий досвід. До останнього ми все одно шукали українця, але потім в один момент вирішили, чому ні, давай спробуємо. Давай спробуємо, все буде добре, якось воно буде. І, якщо чесно, напевно, ну, ми подивились декілька ігор Мартіна в минулому сезоні, і ми вирішили, що все ж таки так.
І, напевно, ну, для мене це точно дуже великий досвід. Він дуже багато мене навчив. В першу чергу, тій відвазі і бажанні вигравати. Він для нього основне – це виграти, і він буде для цього робити усе. І сьогодні ми навіть бачили, що він просто весь час зігнутий, але ти його міняєш. Ні, я буду грати, мені потрібно бігати, я буду грати до кінця і буду віддаватися. І його підбирання сьогоднішнє – це тому є і слідство того всього. Так, тому це нове, але для мене це новий старт. Я рахую, що це так, і я зроблю для себе висновки однозначно. Однозначно. І круто, коли є в команді все ж таки такий досвід, і є така людина, яка хоче вигравати. Да, і взагалі загалом цього року зібралась така команда, яка просто хотіла вигравати. Вони хотіли вигравати кожну гру і не дивлячись абсолютно ні на що. І це дуже круто.
Дуже дякую вам.
Дякую.
Спасибі за
Дякую.